На бантика. Собаку не впізнати. Подивіться, який він впевнений на вигулі, йому все цікаво. Я пам'ятаю, це полохало під час першої прогулянки, коли він поповзом на пузі ледве затягла його у вигульний вольєр. Більшу половину шляху несла на ру- на ручках. Подивіться на цього красеня. Хвостик бубликом, да, он новенькі прибігли, зараз будуть знайомитися з бантиком.
Ай, паразит!
Гляньте, як він знайомиться. Він радий всіх бачити. Так? Окей. Отакий от вигул у нас щасливий.
Не обижать мальчика.
<laughs>
Не обижать мальчика. Не обижать мальчика. Привет, привет, привет.
Засидівся він у вольєрі, йому треба вже додому. Подивіться, який він класний.
Бери ти тихенько. Ти.